Я бажаю народити дитину, але не так, щоб сильно.
Угу.
У мене поки що цей гештальт закритий племінником. От реально мені племінника достатньо і поки що я не хочу мати свою дитину. От у мене нема для цього справжнього великого бажання. Бо, як мені сказала моя сестра, каже: Златочка, ти маєш народжувати дитину тільки тоді, коли ти цього хочеш всім своїм серцем, тілом і жіночим єством. Якщо ти хочеш цього тільки наполовину або не впевнена, не йди на цей крок.
Або тому, що треба зараз, бо раптом потім не вийде.
Я слухаюсь її поради.
Там.
Ні, такого немає.
Такого теж немає.
Є багато різних способів мати дитину, якщо фізично ти вже не можеш цього, це взяти з дитячого будинку.
Ти думала про це?
Я також думала про це, але все-таки це, на мою думку, треба робити з партнером вдвох, тому що в цієї дитини все ж таки має бути батько і мама.